Ну, найважливіше, що б я радив фахівцям от в розмові на цю тему, розділяти інформацію і конкретні реальні дії. Перше, що треба чітко розуміти, що тема, яка постійно звучала впродовж останніх 5 років, так званого ядерного шантажу з боку Росії, насправді і для Росії, і для фюрера московського може бути в тому числі в частині інформації кошмаром. І це дуже важливо, щоб оцю частину ми розуміли. Вона завжди буде присутня, тому що в цій війні тема інформаційного бою, вона завжди триває. Тепер тема реальних подій на самому об'єкті. Про те, що в механічних залах всіх блоків знаходилися боєприпаси, знаходилась техніка, знаходилися окремі артилерійські частини, це всі знали. А тепер інформація щодо замінування розхолоджених зупинених блоків. Те, що в окремих машинних залах і в реакторних залах знаходилась вибухівка, те ж саме знали. Але одна справа, коли вибухівка знаходиться в реакторах, які перебувають в робочому стані, зовсім інша – це в реакторних залах, де реактори знаходяться в стані розхолодження. Тобто, якщо взяти на сьогоднішній день 4 реактори, то в разі спрацювання там вибухівки так буде надано серйозної шкоди власне технологічному циклу, в тому числі як і в реакторному залі, так і в генераторному залі, так і в інших машинних залах будь-якої атомної станції. На сьогоднішній день в стані гасіння, завершення стані гасіння, знаходиться п'ятий енергоблок. Решта знаходяться в розхолодженому стані. І виходячи з цього, треба розуміти, що в тому числі і радіаційний наслідок, і поширення радіації можливо внаслідок, власне, вибуху в реакторному залі п'ятого енергоблоку. І так як інші знаходяться, я ще раз на цьому наголошую, у розхолодженому стані. Тепер, власне, які можуть бути наслідки? Давайте торкнемося зараз питання, а якою буде реакція світу? Ну, очевидно, що тема, яка зараз звучить, і вона пов'язана з певними реальними кроками і ядерним шантажем Росії, вона суперактуальна. Бо насправді ядерний шантаж, задіяння цього фрагменту, воно в принципі є недопустимо з точки зору норм міжнародного права, угоди про нерозповсюдження ядерних озброєнь, виробництва і так, застосування і так далі.
І по відношенню до будь-яких проявів, які порушують відповідні міжнародні акти, є передбачені санкції. На сьогоднішній день, насправді, якщо бути правдивим, то в цій частині по відношенню до Росії ці санкції не задіяні. І принаймні, скажімо, зараз не просто треба говорити про те, що оце діється, а вимагати, щоб ці санкції були задіяні. Бо це, чому я на початку сказав, що це ядерний шантаж російський перетвориться кошмаром для самої Росії. Бо застосування санкцій в цій частині приведе до створення аварійної ситуації на енергоблоках і атомних станціях самої Росії. І це треба чітко розуміти, чому на сьогоднішній день, власне, МАГАТЕ утримується від не те, що застосування цих санкцій, а навіть розмови на цю тему. І так треба розуміти, що сьогодні в світі є інструмент для того, щоб накинути ще один серйозний хомут на Росію. На даний момент, якби мене запитали, що треба робити, я би сказав, що виходячи з ситуації, яка склалася, сьогодні треба наполягати на тому, щоб більшість країн ЄС, Сполучені Штати і МАГАТЕ включили інструмент санкцій по відношенню до ядерного циклу в самій Росії. Ну, вперше, для того, щоб ми розуміли, Європейський Союз, НАТО дуже добре розуміє зараз ситуацію в Росії в цьому плані, тому що в тому числі і в зоні Запорізької атомної станції, хоча б прийміть до відома інформацію про те, що на базу, яка знаходиться в Іспанії, прибули не один, а два спеціальних літаки, які здійснюють постійний моніторинг території євразійського простору на предмет зміни певного фону радіаційного на цій території по всій групі ізотопів.
Можна розглядати, дивитися? Так.
Тому вони мають найповнішу інформацію в цій території. Це перше. Друге. Зрозуміло, що ви праві, пані Світлано, в тому, що європейці і Сполучені Штати, американці не просто побоюються, вони бояться. Бо вони розуміють, що мавпа з ядерною гранатою, вона страшно небезпечна. І що з нею може бути, то може хіба що Господь Бог знає. Але треба розуміти, що на сьогоднішній день технологічно, увага, взаємно Сполучені Штати Росію і Росія мають можливість контролювати по цих параметрах 24 години. І я ще раз на цьому наголошую, дуже детально, особливо по розміщенню, по наявності певних озброєнь і використання цивільного ядерного потенціалу.
А, власне, якщо певні зміни відбуватимуться, то про це будуть знати. Ми отримали ще десь 8 місяців назад чітку відповідь із Вашингтона і з Лондона, де було абсолютно чітко сказано. До речі, це підтверджено було і президентом Еммануелем Макроном Франції. Якщо буде застосовано в цьому плані будь-які дії, в тому числі на цивільних об'єктах, вони будуть розцінюватися як застосування ядерної зброї. Відтак Росія отримає відповідь. Згадайте і слова Бориса Джонсона, і слова президента Сполучених Штатів Америки. Тут абсолютно чітка червона лінія. І цю червону лінію фюрер московський дуже добре розуміє. Відтак, я ще раз хочу наголосити, щоб ми розрізняли, коли ми говоримо на цю тему, це інформаційну війну, бо вона, я так бачу, що в тому числі частина українського суспільства і технологічної складової не розуміють, що ця річ б'є в тому числі не тільки по ворогу, а й по українському населенню не менше. І це треба розуміти, що ця зброя дуже небезпечна. Бо від нав'язування теми по контрнаступ до ядерної війни дорога не далека. Але гратися з такими речами неприпустимо. Тут треба бути дуже обережним і розуміти, що ядерний шантаж Росії має отримувати відповідь, яка б насправді паралізувала б сама Росію, а не тільки інші країни і Україну. Тому що це дуже важлива друга річ, про яку тут необхідно розуміти і говорити. І ще одна. Очевидно, що в ході розвитку нинішньої події саміт НАТО є певним етапом. Виходячи з того, що фюрер московський розуміє, що світ фактор боязні сприймає, він накручує тему ядерного шантажу, щоб, скажімо, вплинути на рішення, які можуть бути у Вільнюсі. Але ці рішення під таким тиском можуть бути двоякі, або навпаки прискорення вступу України до НАТО. Я не виключаю, що і так може бути повернення питання. Я ще раз кажу, я не виключаю і такого варіанту, бо в нинішній ситуації дуже багато подій відбуваються спонтанно. Я не назву це спонтанним, але те, що це може бути приємним сюрпризом для України, я такий випадок не випускаю. З одного боку. З іншого боку, зверніть увагу, як співпали в інформаційному полі тема так званого ядерного шантажу і друга тема – це так званих переговорів. Про це теж не треба забуватися, тому що тема переговорів, вона ж небезпечна, в тому числі і в українському суспільстві на даний час. Одним словом, я, вибачте мене, я не хочу зараз занадто багато на цю тему говорити, тому що розмова розмовою, а суспільство, відповідно, під тиском цієї інформації буде знаходитися під шаленим пресом.
Як можуть сприймати це лідери країн НАТО в Вільнюсі, будемо бачити. Але я ще раз кажу, в цій ситуації треба бути оптимістом і розуміти, що можуть бути декілька варіантів розвитку подій.